За декілька хвилин до початку фотосесії у гримерці семеро жінок завершують макіяж та доробляють зачіски, а далі вони заходять у фотостудію.
Супер. Вот, ідеально. Ідеально.
Ярина Круховська приїхала на фотосесію з Івано-Франківщини. Її чоловік Роман загинув на початку серпня у боях поблизу Бахмуту.
У мене чоловік загинув майже сім місяців назад. І, знаєте, перші дні я не могла знайти ніякої сили. Як жити далі без нього? І я трошки прочитала про цей проект, і виявилося, тут всі дружини і засновниця цього проекту е, теж дружина загиблого героя. І я для себе вирішила і зрозуміла, що мені потрібно бути в такому середовищі, в оточенні таких людей, як я, які мене розуміють. І, знаєте, ми додаємо одна одній сили, бо нам зараз сила дуже потрібна.
За задумом авторки проєкту Оксани Ганкевич фотографують жінок у двох образах – у військовій формі та в дизайнерському українському традиційному вбранні.
Дякую вам.
Основний образ – це військова форма, це моя біль особиста. І наші хлопці – ангели, і вони сьогодні носять ту форму. Знаєте, і я, я хотіла показати, наскільки ми пишаємося ним.
Оксана Ганкевич теж вдова. Її чоловік Андрій Ганкевич із позивним «Хенк» загинув у липні на Харківщині.
Було страшно боляче. Скажу відверто, що був такий період, що мені здавалося, що я не переживу цього. Але, зібравшись, в певний момент я зрозуміла, що повинна перенаправити свій біль на користь. Я повинна щось робити, бо інакше я збожеволію. А в мене троє діток. І от саме таким чином, в пам'ять про чоловіка, я сьогодні роблю все те, що роблю. Це для своїх дітей, для людей, які потребують моєї допомоги. І, звісно ж, найголовніше – це в пам'ять про нього.
Зараз, за словами Оксани Ганкевич, готують фотовиставку світлин, які зробили упродовж проєкту. Вона відбудеться у Львові на початку березня.
Супер. Вот вона.
Сьогодні себе відчула знов жінкою красивою, неймовірно гарною і в тому от з тими людьми, які теж пережили таке ж горе. Я кажу, знаєте, радість умножується, а біль, в мене таке враження, що ніби забираємо одна в одну, і знаєте, хоч
Аби і далі допомагати таким жінкам, Оксана Ганкевич створила свою громадську організацію та планує продовжувати цей проєкт уже за кордоном. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.